У результаті вдалої спецоперації ГУР України двадцять п'ятого листопада дрони уразили об'єкт паливно- енергетичного комплексу у Калузькій області ер еф. Про це із посиланням на джерело у Силах оборони сповіщає «Українська правда». У повідомленні, зокрема, йдеться. Внаслідок ударів дронів «камікадзе» на об'єкті сталася серія вибухів та розпочалася пожежа. На відео очевидців із російських пабліків видно безуспішні намагання російської П П О відбити атаку Б П Л А. Тамтешній губернатор Калузької області Владислав Шапша заявив, що на околицях Калуги нібито було знищено три безпілотники. За інформацією джерела, об'єкт атаки – нафтобаза А Т «Калуганафтопродукт», що бере участь у забезпеченні збройної агресії ер еф проти України.